Всім привіт! І знову повертається рубрика 101 страва від чату GPT. Сьогодні ми готуємо дофінуа. Гратен Дофінуа – це картопляна запіканка з французького регіону Дофіне, що складається з тонко нарізаної картоплі, запеченої у вершках або молоці. Страва отримала назву від одноіменного регіону і є класичним прикладом гратену, де картоплю готують до м'якості, а потім запікають до золотистої скоринки. Продовжимо нашу гастромандрівку. Сьогодні ми з вами приготуємо французьку страву гратен Дофінуа. Для приготування гратену нам знадобиться картопля, сир гауда, вершки, перець, сіль за смаком, лавровий лист та мускатний горіх. Почнемо з нарізання картоплі слайсами. Для цього нам знадобиться картопля та терка. Я думаю, така терка є у кожного. Є тут спеціальний відсік для цього. Складного взагалі нічого немає. Беремо картоплю і натираємо. У нас виходять ось такі слайси. Дуже гарні, тонесенькі. Що ж, спробували ми на терку. Виходить дуже не дуже. Ось такі шматки, воно нам не підходить. Якщо у вас є спеціальна дошка для нарізання слайсами картоплі, то використовуйте її. У мене, на жаль, поки немає такої картоплі, такої дошки, тому будемо робити це ножем. Подивіться, що це таке. Це, в принципі, займе трохи більше часу, ніж на терці, але за якість таких слайсів ми самі відповідаємо, не буде потрібно ні на кого перекладати провину.
Слайсик до слайсику, просто бомба, просвічується навіть. Все це складаємо окремо. Картопельку нарізали. Подивіться, які гарні, гарнюсінькі. Не завжди тонесенькі, але подивіться. Ну, бува. Для шлунку нема різниці, яких розмірів вони будуть. Що ж, далі нам що знадобиться? Нам знадобиться кастрюля. Кастрюля нам знадобиться, і вона в нас з'являється. Це все зайве прибираємо, хоча ні, ще знадобиться. Ми вмикаємо плиту на середній вогонь, даємо розігрітись. Поки підготовлюємо. Картопелька нам потрібна, нам потрібні вершки, мускатний горіх, ну всі спеції, що я назвав, все одразу підготували. Ну да, розігріваємо, а включити не включили. І так, кастрюля у нас розігрілась, плита розігрілась. Сюди висипаємо нашу картопельку, бажано порозділювати, щоб не було злипшихся. Все висипаємо. Бажано це робити, щоб плюс-мінус рівномірно воно все було. Розподілили, висипали, розподілили. Все. Далі беремо вершки і заливаємо це все. Вершки залили. Далі беремо трохи солі за смаком. Скільки вам подобається, стільки сипте, хочете солоне, сипте більше. Я не люблю солоне, тому трошечки для смаку. Далі беремо перець. Чик-чик. Перець люблю, тому перцю трохи більше. Закрили. Трошки мускатного горіху для смаку та запаху. Буквально дрібку. Все. І декілька листочків лаврового листа. У мене три одразу. Все відірвали, все кинули. І все добре замішали. Нам потрібно буде довести до легкого кипіння і потримати на плиті буквально 5 хвилин, 5-7 хвилин.
Трохи забув. Часник. Часник ми просто розбили, трохи чик, засипали. Мілко не потрібно, трохи чик-чик. Все, ми зараз це все замішаємо. Буде. До речі, якщо ви побачите, що коли там почне вже трохи підкипати бульбашки, якщо вершки стануть вже такими густими, то краще додайте ще молока. Якщо молока немає, то води, але води не бажано. Краще все ж таки молока. У мене, на жаль, так вийшло, що мені не вистачило вершків, які я підготував, тому прийшлось долити молока, щоб воно плюс було більш рідке, не загустіло. На смак, ой, на смак, на запах, наче пюрешка в дитинстві, як готували на вершках з яйцем. Періодично не забувайте помішувати, тому що вершки покриваються плівкою, щоб вона не затверділа, тому краще помішуйте. Ємкість підготували, спеціальний прилад підготували і все це викладаємо в нашу ємкість.
Перший слой виклали і посипаємо його трохи сиром. Багато не потрібно, трохи посипали і залили трохи вершками. Все прибрали і додали трохи вершків. Сир потрібен, щоб всі слоя між собою тримались. Можна робити без цього, то не є проблема. Все, полили і далі. <clears throat> Аж слюни попотекли. Далі викладаємо наступний слой. Далі не соромимось, все викладаємо там чук-чук-чук. Готуємо для себе, повторюю. Все, закінчуємо наше. Я так думаю, у нас тут якраз залишилось на останній слой. До речі, як буде слой українською? Чи так і буде? Лаврушечка нам не потрібна, її прибираємо. До речі, забули полити. Все, останній слой зробили і засипаємо все це сиром.
Подивіться, як воно гарно виглядає, просто бомба. І ставимо наш гратен в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилиночок. Наш гратен готовий. Подивіться, просто бомбезний. Зараз розділимо, покладемо в тарілку, покажу, як він буде виглядати на тарілці. Запах в нього просто бомбезний. Будемо куштувати. Це просто класно. Ти теж хочеш? Іди сюди. Я тобі теж дам. Це просто. Вершковий смак. Сир. Рекомендую. Оцінку трохи пізніше поставимо. Всім смачного, гарного, спокійного дня. Як по мені, Дофінуа смакує десь на дев'ятку, тверду таку дев'ятку.